15 серпня за новим стилем православні християни відзначали важливу подію – Успіння Пресвятої Богородиці. Це день, коли Діва Марія закінчила свій земний шлях. На честь цієї дати на наступний день біля пам'ятного хреста на площі Перемоги у Кременчуці відбулася божественна літургія, яку очолив митрополит Полтавський та Кременчуцький Федір.
Я щиро вітаю вас з святом. Ми ніби згадуємо, продовжуємо згадувати Успіння, вчорашнє свято Богородиця, коли Бог запропонував їй цей шлях стати матір'ю Сина Божого, дозволити Богові стати людиною, вона сказала так. Це означало, що вона обрала шлях страждань, бо, кажучи так, вона обирала одинокість, вона обирала той шлях, коли стоятиме біля хреста і бачитиме розіп'ятого Сина Божого.
Місце для літургії було вибрано не випадково, адже пам'ятний хрест встановлений там, де раніше височив величний Свято-Успенський собор, який знищила радянська влада.
Ми традиційно шануємо Пресвяту Богородицю на місці зруйнованого в часи більшовицького безбожного режиму храму Успіння Пресвятої Богородиці, який височив на цій площі. 15-та літургія, але 16 років, як відроджено це пам'ятне місце, встановлено цей хрест стараннями благодійників. І з року в рік ми збираємося з духовенством і з вами, дорогі браття і сестри, на цій площі, щоб звершити Євхаристію.
Під час священної літургії відбулося приношення святих дарів, а також звершилося таїнство причастя. Маємо надію, що молитви, які прозвучали під час богослужіння, наблизять перемогу України та повернуть мир на наші землі. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.